Я думаю, що немаловажно, тому що людина більшу частину свого життя проводить на робочому місці. А тим більше, якщо медицина тут ще, певно, більше, ніж десь там 8 годин відробив, пішов додому, а тут буває ненормірований робочий день, коли як випадає. Тому я думаю, що немаловажно, яка обстановка на робочому місці. В сьогоднішній день ми просили, щоб Бог зберіг всіх вас і оце приміщення від води, землетрусу, вогню. А вас всіх наділив Господь добрим здоров'ям, щасливим довголіттям, послав радість свого милостивого ангела, який би беріг вас на кожному кроці земного життя. Щоб Боже благословення завжди перебувало з вами, що ми якраз просили в наших молитвах. А думаю, що Господь бачить наші молитви, чули Євангеліє, читалося, говорилося про те, що одного разу Господь, проходячи через місто Єрихон, побачив одного чоловіка, який був малий зростом, був начальником так званих податківців, якщо по-сучасному виражатися, і виліз на дерево, щоб побачити Ісуса. І коли Ісус проходив мимо, сказав: Закхей, злізай сьогодні додолу, бо я повинен бути у тебе в домі. Чому Господь звернув на нього увагу? Його оточували тисячі людей, але звернув іменно цього чоловіка, тому що він бачив велике бажання цього чоловіка. Він поборов собі і гордість, і був, чуєте, був багатий, і був при посаді начальником. Але не дивлячись на це, він виліз на дерево, аби побачити Ісуса. Господь, бачачи велике бажання цього чоловіка, сказав такі слова: сьогодні спасіння дому цьому прийшло, бо він син Авраамів. Я бачу те, що Господь думає, що Господь сьогоднішній день бачить і ваше бажання, яке ви вирішили закликати Боже благословення на оце ваше приміщення. Хай Господь обдарує всіми своїми земними благами і спасінням небесним.